Прем'єра 15 та 16 серії серіалу «Лікарка за покликанням» відбулася 24 жовтня на каналі 1+1 Україна. І так, що ж тут відбулося? В 15 серії поліція розпочинає обшук в кабінеті Марини, а потім в квартирі жінки. В квартирі слідчий знаходить коробку з медикаментами. Марину забирають у відділок і з нею їде Андрій. Та чи вдасться Марині довести свою невинуватість? Андрій просить у Марини ще один шанс, та жінка більше не хоче відновлювати їхні стосунки. Микита намагається допомогти Марині у справі з медикаментами. Андрій дізнається, що Аліна вагітна та думає, що це неправда і вона просто його шантажує, щоб втримати поруч біля себе. Андрій робить УЗД і бачить, що Аліна справді вагітна. Аліна випадково чує, як Андрій каже Іллі, що не збирається одружуватися на Аліні і хоче, щоб вона зникла з його життя, а Марина повернулась. Після цих слів Аліна наважується на радикальні дії. Що вона задумала? В 16-й серії Марина все більше зближується з Микитою. Максим бачить, як Аліна розмовляє з Жуком і догадується, що за всіма бідами його матері стоїть Аліна. Він розповідає батькові, що це Аліна намагається підставити його матір. Тим часом сину Руслани роблять операцію по пересадці нирки. Та як вона пройде? Жука затримують, Марина дізнається правду про всі інтриги Аліни. Та чи пробачить вона Ганну з Аліною? Андрій відправляється на фронт. Що стосується 17-ї серії, тобто другого сезону серіалу, то на даний момент немає офіційного підтвердження. Все залежить від рейтингів та бажання глядачів. На фінальних секундах 16-ї серії ми побачили, як Микита падає та втрачає свідомість. Насправді не зрозуміло, чи загинув він. Це питання відкрите, та й взагалі фінал серіалу залишився відкритим, тому доля серіалу зараз лежить в руках глядачів. Якщо творці серіалу побачать зацікавленість глядачів в продовженні цієї історії, то можливо й задумаються над цим. А як ви вважаєте, продовження потрібне? Пишіть в коментарі.